Друзі, всім привіт! Ділянка два гектара, сорт Аполло. Чому сорт Аполло? Тому що більш схильний до, до цієї назви, оскільки цвіте він білим, світло-білий колір цвіту. І ще один сорт ми купляли, інші ділянки були посіяні. Зацвів, ніби теж Аполло, зацвів фіолетовим. Навряд чи то Аполло, теж непогана соя. Покажу вам її пізніше. Одну ділянку був дивився, але чомусь не зняв. Не знаю чому, тому що, можливо, спішу. Але що, чому я тут хочу вам зняти оцю ділянку, показати. З цього ракурсу я вже вам неодноразово показував, як ми робили гліфобробку, як ми е, е, обробляли, ну, жара, спека. Е, у нас вже два-три місяці не було е, дощу взагалі, ніяких опадів. Але, але що я хочу сказати, що е, цей посів був на початку травня, е, перша декада травня посіяний. І я думав, що тут не буде ніфіга вообще. От ви можете подивитись попереднє відео, який стан був, яка була суш. Але я приємно здивований. Ну просто дивіться на загальний фон. Ну реально, це соя, це не бур'ян. Ось дивіться. Є жовтенькі листочки. Є. Ось є такі випадання. Ось така от вона засихає. Деколи буває і засихає, не без того. Але спостереження наші не закінчуються, оскільки ми маємо одну у фазі цвітіння, навіть не цвітіння, а бутонізації. Ну, можна назвати цвітіння, нехай буде цвітіння. Так, навскидку. А тепер подивіться, наприклад, от інші. Це вже боби, і вони вже наливаються. Дещо доцвітає. Я не знаю, чи Аполло, можливо, хтось підскаже, чи він буде стояти, не буде стояти. Але що характерно, та соя, яка не Аполло, будемо так її називати. Ось так я вам покажу ще один кущик. Тобто він десь вище коліна має. Дивіться, як налило скільки бобів. Тобто гілкування, так, є от висихання, можливо, там підсихання. От якщо, наприклад, одна могла, ну якщо там, наприклад, їх йде один, два, три, десь шість, умовно там, дві випали. Але все ж таки, дивіться, скільки налило. Реально вони вже такі товстенькі стають. Тобто це не, ну так, якщо подивитися.
Мені прям більше подобається Аполло, ніж не Аполло. <laughs> Як реагує на посуху і на пізній посів. Я думаю, якби ми зробили тут оранку так само, як і там, і посіяли її раніше, ми б реально мали б дуже непоганий на цьому полі результат. Дивіться. Дивіться. Можливо, через сонце. Загальний фон сої. Прям бомба. Спека неймовірна, вологи нема. Розриви по сходах. Тобто маємо умовно ось такий варіант. Коліно з бобами. Дивимось, спостерігаємо. Не можу нормально зняти це відео, оскільки телефон перегрівається на сонці, уявіть. Реально не дає жара зняти відос. Але що я хотів показати, це, це результат пізнього посіва, але соя все одно є. Це сорт Аполло, до трьохсот тисяч висів, сорок вісім кілограм. Маємо таке підсихання, але маємо і бобики. Тут не дуже, в принципі, їх видно. Отам вище, на одній, на од-, на одному вузлі може бути і шість, і вісім, і чотири бобики. Тобто, ну, непогано. Я вважаю, непогано. Тут бідніше, тут виходить десь дві-три. Дві-три штучки на вузлі. Ну, але в принципі, якийсь результат все одно є. Я думав, тут взагалі нічого не буде. Я думав, що ми просто як сидерати його переб'ємо і все. Дуже багато мені радили, що просто передискуй і все. Ну отут вона спечена. Просто спечена, згоріла вся. Поки телефон не блокує. Ми бачимо коричневі такі п'ятна. Ось. Це все. Вона згоріла. Але боби є. Ну, на цій нема. На цій нема, що згоріла, але в цілому, в цілому якийсь результат буде. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні!